Книга Об'явлення, другий розділ з першого вірша. До ангела церкви в Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є. І знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божим. Амінь. Присідайте. Божа милість, вона явилась над кожним із нас, і ми є в домі Господньому, слава Господу, що ми можемо мирно, спокійно зібратись у Його ніг, навкруг Його слова. Над нами є мирне небо в наших Chernivtsi, слава Богу. Роздумуючи над цим місцем, яке я прочитав, хотів би поділитися деякими думками із нами, і ми будемо роздумувати над своїм життям, над своїм станом, і ми будемо приходити до нашого Господа в молитві, щоб Господь, Він благословив нас надальше це зібрання. Написано, що до ангела церкви в Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Послання до Ефеської церкви в той час, якби і ми можемо подумати собі, що або яке відношення воно має сьогодні для мене, для нашої церкви в наш час. Но в кінці написано, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І я вірю, що кожен із нас, він має вуха тілесні, і ми маємо вуха духовні, і ми чуємо Що сьогодні Дух, Він промовляє і до нашої церкви, для мого життя, для мого серця. І хотів би, щоб ми деякі уроки або деякі моменти ми взяли із цього уривка для себе і зрівняли з нашим теперішнім часом, з нашою церквою. Послання, яке писав Іван до Ефеської церкви, це була церква, яку започаткував апостол Павло по натхненню Духа Святого. Дух Святий його побуджував, щоб він йшов, проповідував язичникам. Бог послав його спочатку, щоб він проповідував юдеям, але коли юдеї вони не приймали слово, вони обурювались, вони наговарювали на нього, піднімали бунти. Тоді він, там написано, возбудившись духом, пішов проповідувати до язичників. І в цій подорожі, коли він йшов, проповідував по цілому світі, або по тій місцевості, де вони проживали на той час, він дійшов також до Ефесу. Ефес – це був на той час город, можна сказати, один із самих більших, де поклонялись язичеству, де шанували Артеміду. Для них вона була як богиня, і написано, що вона була як по всьому світі така шанована, такий знатна місцевість, із-за того, що там була богиня Артеміда. І для юдеїв це була святиня, це був як Бог для них. І коли апостол Павло він прийшов в Ефес, він написано, що зайшов в синагогу, і вони там розсуждали. І написано, що покаявся спочатку начальник тої синагоги, і потім багато юдеїв, вони також вірували в те слово, що проповідував їм апостол Павло. І написано, що вони приносили там, деякі моменти є, що вони приносили гідний плід покаяння. Вони зібрали всі свої книжки, з яких вони, написано, що ворожили там з тих книжок. І сума тих книжок була 50 тисяч драхм. На теперішній час це була один драхм, це була одна денна зарплата. За 50 тисяч днів зарплатні вони спалили тих книжок, і ми бачимо, що Бог, він працював в їхньому серці, вони розуміли, що їм потрібно зробити, яке покаяння принести. Но разом з тим був ворог, який не спав, який мішав тому, і він піднімав людей, які піднімали бунт проти Павла, вони вели його до суду, вони його били, і написано, що юдеїв били там із-за того, що він проповідував їм, що Ісус то є Христос. Вони казали, що Він мішає їм або якесь друге вчення їм дає, крім закону Мойсеєвого. Вони мали свої постанови, вони мали свій закон Мойсея, багато що вони додали до того закону, і вони трималися того. І так і жили. Но прийшовши туди в Ефес, апостол Павло, він проповідував їм, що Ісус, то і Христос, він проповідував, що дітей не потрібно обрізати, тому що це нічого не дає вже. І так утворилась там Ефеська церква. І коли він вже прощався з ними, він залишив там учнів, там був Прискила і Акила разом з ними працювали там. І коли він залишавши, він заповідав так або їм, або казав, що прийдуть після мене, коли я відійду від вас, прийдуть вовки, які не будуть щадити ваших душ, які будуть зводити на свою власну погибель себе і багатьох тих, хто вірували. І апостол Павло, він казав їм, щоб вони пильнували в тому. І пройшов час, і свого часу, коли Іван, він був на острові Патмос, до нього явився сам Ісус Христос, і Він об'явив їм послання до семи церков, які були в Азії, і послання до Ефеської церкви, і написано, що той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Чуть-чуть вище, в першому розділі 20 вірш, написано, що таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, сім зір, то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Тобто ті зорі, в руці яких тримав Ісус Христос, це були ангели церкви, а сім свічників, серед яких ходив, це були самі церкви. І так, якщо взяти, роздумувати, що Христос, Він ходив в церкві, і написано, що я знаю діла твої. Сьогодні, в наш час, я вірю, що Він є присутній Духом Святим, Він ходить сьогодні і в нашому зібранні, і біля кожного із нас, і написано, що Він знає діла твої. І працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони.
Була певна праця в Ефеській церкві, було певне терпіння в чомусь. І написано, що ти не можеш терпіти лихих. І навіть випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І я так думаю, що високий духовний рівень, щоб розпізнати, хто є насправді апостолом, а хто не є ним. Но в Ефеській церкві були люди, які випробовували тих, і вони пізнавали, хто є насправді апостолом, а хто не є. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. І те, що вони терпіли від тих юдеїв, які повставали на них, вони багато терпіли, їх били, їх на суд тягнули. Написано, що ти не знемігся, ти далі стояв на тому, що навчив апостол Павло, на тій вірі, на тому писанні, яке проповідував апостол Павло. Але пише далі, отож пам'ятай, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. До цього Ісус Христос, Він говорить про те, що в тебе є діла, у тебе є терпіння, у тебе є стан духовний, в якому ти можеш визнати лживих апостолів. У тебе є те, що ти не знемігся, а до кінця тримаєшся того навчання, яке передане було апостолу Павлу, і апостол Павло він передав Ефесі, і в тому вони пробували, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. І далі пише, отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Я розумію так, що наш світ або він прогресує вперед, і ми шукаємо щось нового, щось кращого, щось ліпшого, і до того стремимося. Но тут написано, що пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Тобто вчинки, які робили давніше, Ісус, Він закликає через апостола Івана до церкви Ефес, щоб вони робили давніші вчинки. Я розумію так, що коли була в них перша любов, вони горіли для Господа, для Ісуса Христа, для праці, для терпіння, щоб терпіти лихе, вони не могли терпіти.
І випробовували апостолів тих. Тобто певний стан він був тоді в тих людей. І вони мали ту першу любов, і написано, що багато працювали для Господа. Вони любили Ісуса Христа. Я думаю, якщо б не було любові, багато чого не було б зроблено. І тих вчинків, і так розумію, в нашому житті, коли ми прийшли до Ісуса Христа, ми багато що робили для Господа, в ім'я Господнє. І, можливо, і кожен раз приходили на зібрання, можливо, кожен раз ми приходили на молитви, щоб бути у спільності із Ним, щоб шукати Його присутності, щоб шукати, щоб побути з Ним поруч. Но пройшов час, і любов вона втратилась, покинута любов, написано. І написано, що пам'ятай, звідки ти впав, пам'ятай, де ти був, коли тебе знайшов Ісус Христос, коли Він тебе спас. Пам'ятай ту любов, яка горіла. Я пам'ятаю, з нашої молодіжі також були такі свідчення, коли Бог хрестив Духом Святим. Ми горіли для Господа, ми хотіли їхати, ми хотіли бути на зібраннях, ми хотіли бути в спільності. А якось так проходить час, проходить якась певна суєта, якісь справи, і в нас воно десь пропадає, десь відходить. Но сьогодні я вірю, що Слово Господнє воно звертається до нас і пише, що пам'ятай, звідки ти впав. Вчинки давніші роби, тобто ті, які були на початках. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Тобто свічник – це церква. І Христос через послання Івана, Він говорить, що якщо не покаєшся, то зрушу твого свічника. І на сьогоднішній час, якщо дивитись так, скільки церков вони вже зрушені, скільки церков вони вже не світять, тому що, можливо, не покаялись. Но сьогодні Бог дає для нас можливість, приємний час, щоб ми передивили своє життя, свій стан і навернулись до наших давніх вчинків, коли ми знайшли Ісуса Христа, коли Він нас спас, оправдав, помилував, коли в нас та горіла перша любов до Нього, щоб Бог допоміг сьогодні провірити наш стан перед Його святим лицем на цьому місці. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Вчинки Николаїтів були на той час, і я дивився, що означає або про що говорить наука Николаїтів. Вона вчить, що В серці ти можеш вірувати в Бога, ти можеш покладати на нього свою надію, но діла твої, вони можуть бути такі, як в цьому світі. Ти можеш робити, що ти хочеш. Головне, що ти в душі віруючий. І так мені згадалось про наших батьків, дідів, прадідів. Вони, коли проходили всякі гоніння, а їм КГБ, вони казали, намалюй тільки хрестик. В душі ти віриш в Бога, в душі ти будеш знати, що ти віруючий, ти живеш достойно свого покликання, але намалюй тільки хрестик. І вони навіть того не хотіли робити, тому щоб не зрадити своїй вірі. Но наука Николаїтів, вона пропонувала те, щоб в душі вірити, але діла робити як хочеш, як поступати, як хочеш, як тобі вигідно, або дивитись в цей світ і черпати звітом, і поступати так само. Но апостол Іван пише, що Бог, він ненавидить цю науку. В нашому житті буває так само. Хай Бог допоможе нам, щоб ми тримались Господа, щоб наше життя, я пам'ятаю, як брат Тарас Захарій, він, не знаю, можливо, рік, можливо, 2 роки назад говорив з цього місця, що у нас виходить так, що віра вірою, а життя, воно зовсім буває іншим. Не повинно бути у нас так. Ми повинні свою віру доказувати своїм життям, щоб люди, вони бачили нашу віру через наші діла, щоб наші діла, вони свідчили про те, що ми не зраджуємо своїй вірі, що наша віра, вона є свята, вона є Божа віра, і ми поступаємо по Слову Господньому. Хай Бог допоможе нам. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Допоміг би нам Бог бути тими переможцями, щоб ми перемагали всякі науки лже, щоб ми стояли в тій першій любові до останнього подиху або до того дня, коли прийде Ісус Христос за свою церквою. І так як в той час це послання було адресоване до Ефеської церкви, багато чого ми можемо взяти для свого цього часу, для своєї церкви, щоб поступати так, як вчить нас Боже Слово. Хай Бог допоможе кожному із нас. Ми будемо приходити перед Бога в цій молитві і будемо провіряти свій стан, і, можливо, каятись в чомусь, можливо, каятись в тому, що ми Першу любов, яку мали до нашого Ісуса Христа, вона десь відійшла, наші справи, наша суєта ця повсякденна, вона затушила цю любов. Хай Бог допоможе, щоб ми відновились в тій першій любові, щоб ми вчинки давніші робили, коли ми прийшли до нашого Господа. Хай Бог допоможе кожному із нас, хто ще не примирився з Богом, хто ще не війшов в ряди церкви Христової. Хай Боже Слово, воно сьогодні робить працю свою в нашому серці і в тих людей, які ще не примирились з Господом. Богові нехай буде вічна слава. Ми преклонимо свої коліна і прийдемо в молитві перед Боже лице. Амінь.